Втомилися сидіти в туалеті по півгодини, напружуватися, чекати, коли ж нарешті щось зрушиться з місця? Або вже роками спираєтесь на мікроклізми та проносні, що лише шкодять кишківнику. Неймовірно, але всього одна склянка кефіру з олією може запустити травлення буквально за кілька хвилин. Хочете дізнатися простий секрет, який повертає легкість навіть після 60? Не перемикайтеся, через хвилину ви справді здивуєтеся. А в коментарях пишіть, який домашній спосіб допоміг саме вам упоратися із закрепами. Почнімо. Закреп – це проблема, яку багато людей соромляться обговорювати і роками терплять мовчки. Біль, здуття та відчуття важкості стають постійними супутниками. Але існує простий метод, про який знають далеко не всі. Усього одна склянка, і кишківник починає працювати вже через 5 хвилин. У цьому відео я розповім про натуральний, безпечний і доступний напій, який легко приготувати вдома. Він м'яко запускає травлення, очищає кишківник і дає стійкий результат без побічних ефектів чи звикання. А головне, без необхідності постійно звертатися до аптечних засобів. Чому взагалі потрібно серйозно ставитися до закрепів? Бо справа не тільки в дискомфорті або незручності. Закреп – це сигнал тривоги від організму, який говорить, що система виведення відходів дала збій, тобто тіло більше не справляється з тим, що має працювати щодня. Коли стілець відсутній 2-3 дні і більше, запускається процес внутрішньої інтоксикації. Токсини, замість того, щоб вийти з організму, знову всмоктуються у кров через стінки кишківника. Це призводить до постійної втоми, зниження працездатності та головних болів. Шкіра реагує висипаннями, обличчя тьмяніє, а настрій падає разом із життєвим тонусом. Регулярні закрепи збільшують ризик геморою, тріщин, запалення кишківника та інших неприємних наслідків. Багато людей звично тягнуться до проносних у надії швидко вирішити проблему. Але такі засоби збивають природну перистальтику і викликають залежність. З кожним разом організм потребує все сильніших препаратів. Кишківник буквально забуває, як працювати самостійно. Саме тому так важливо знайти м'який, безпечний спосіб, який не шкодить, а відновлює природну функцію. Одне з таких рішень – простий, але дуже дієвий натуральний рецепт – кефір плюс олія. Але перш ніж ми детально поговоримо про цей метод, хочу нагадати: за статистикою, майже 60% глядачів дивляться наш канал без підписки. Ми щодня працюємо, щоб ділитися з вами справді корисними та якісними порадами для здоров'я. Підписавшись, ви підтримуєте нашу роботу і завжди першими отримуєте свіжі рекомендації та нові знання. Щиро дякуємо вам за довіру та увагу до власного здоров'я.
А тепер повернімося до рецепту. Якщо вам потрібен спосіб, який діє швидко, але при цьому не шкодить організму, цей метод підійде якнайкраще. Його з успіхом використовують і в східних практиках, і в європейській натуропатії як м'яку альтернативу аптечним проносним. Лише два доступні компоненти, і кишківник починає працювати активніше. Що саме потрібно? Візьміть 200 мл теплого кефіру, не холодного, бо прохолодний дає значно слабший ефект. Додайте столову ложку рослинної олії. Підійде оливкова або лляна, вибирайте те, що вам краще переноситься. Як правильно вживати? Змішайте кефір з олією і випийте одним ковтком. Найкраще вранці натщесерце або ввечері перед сном, приблизно через 2 години після їжі. Так травна система реагує найм'якше і найефективніше. Приблизно через 5-10 хвилин запускається природна перистальтика кишківника. Організм починає працювати делікатно, без болю, без спазмів і без різких позивів. Такий напій не викликає звикання і не шкодить корисній мікрофлорі. Його можна використовувати і як швидку допомогу в ситуаціях, коли потрібно м'яко та результативно. Одного разу на тиждень або за потреби цього цілком достатньо. Ефект зберігається надовго, особливо якщо ви підтримуєте питний режим і додаєте в раціон більше клітковини. Чому ж це працює? Кефір запускає процес зсередини, впливаючи на мікрофлору. Він містить пробіотики та молочну кислоту, які відновлюють баланс, покращують травлення і створюють комфортні умови для роботи всього травного тракту. Перистальтика активується природно, без агресивного втручання. Олія, в свою чергу, полегшує проходження вмісту кишківника. Вона пом'якшує стінки, обволікає і зменшує тертя. Завдяки цьому процес дефекації стає набагато легшим. Разом ці два компоненти працюють синергічно. Кефір дає поштовх, а олія створює умови для м'якого проходження. В тандемі вони зволожують слизову, знімають застій і запускають природний рух. Результат можна відчути вже за кілька хвилин – без болю, без подразнення і без шкоди для організму.
Якщо з якихось причин вам не підходить кефір, не хвилюйтесь. Існують альтернативні варіанти на основі ферментованих напоїв або натуральних олій, які діють схожим чином. Головне те, що всі ці методи доступні, прості у приготуванні і справді можуть давати результат. Переходимо до ще одного варіанту – води з медом і лимоном. Це простий, але дієвий напій, який чудово пробуджує травну систему з самого ранку. Вам знадобиться склянка теплої, але не гарячої води, чайна ложка натурального меду та стільки ж свіжого лимонного соку. Добре перемішайте всі інгредієнти і випийте відразу після пробудження, приблизно за півгодини до сніданку. Такий напій активізує роботу печінки, стимулює виділення жовчі і допомагає м'яко розбудити кишківник. Він налаштовує організм на новий день і сприяє природному очищенню. Переходимо до другого варіанта – відвар із чорносливу.
Чорнослив давно відомий своїми м'якими послаблювальними властивостями і особливо добре працює у вечірній час. Візьміть 5 великих ягід, ретельно промийте їх і залийте шклянкою окропу. Накрийте кришкою і залиште настоюватися на 15 хвилин. Отриманий настій випийте теплим, а ягоди з'їжте після. Найкраще використовувати цей спосіб ввечері перед сном. Вранці ви вже відчуєте результат. Такий напій делікатно очищає кишківник і допомагає відновити регулярний стул. Третій варіант – настій із насіння льону. Насіння льону має м'якоочисні властивості, які давно цінують у народних методах. Насипте чайну ложку насіння в чашку і залийте окропом. Дайте постояти 30-40 хвилин, поки суміш не перетвориться на легкий, слизькуватий гель. Перед вживанням не проціджуйте, пийте разом із гелеобразним шаром. Найкраще приймати такий настій на ніч. Він дбайливо огортає слизову шлунка та кишківника, забезпечуючи м'яке очищення без подразнення. І нарешті четвертий варіант – буряк з чорносливом. Ця комбінація працює одразу в кількох напрямках і чудово стимулює природне очищення. Візьміть один відварений буряк, натріть його на дрібній терці та додайте 4-5 штук подрібненого чорносливу. Додайте чайну ложку якісної оливкової олії і добре перемішайте до однорідності. Вживати суміш можна зранку натщерце або ввечері перед сном. Обидва варіанти працюють. Вибирайте той, який більше підходить вам. Таке поєднання працює комплексно. Буряк стимулює вироблення жовчі, чорнослив активізує перистальтику кишківника, а олія посилює м'який, природній послаблювальний ефект. Переходимо до п'ятого варіанту – вода з насінням чіа. Насіння чіа – це цінне джерело рослинної клітковини та гелеутворювальних речовин. Візьміть склянку теплої води і додайте до неї столову ложку насіння. Залиште на 30-40 хвилин, щоб чіа набухли і утворили ніжну желеподібну оболонку. Пити такий напій варто повільно, маленькими ковтками. Найкращий час – зранку натщерце або ввечері. Чіа не лише забезпечують організм клітковиною, а й утримують вологу в кишківнику, полегшуючи природне просування його вмісту. Це чудовий варіант для регулярного використання та профілактики закрепів. Шостий варіант – настій із насіння кропу. Кропове насіння здавна використовують для зняття спазмів, усунення здуття і підтримки нормального травлення. Щоб приготувати настій, залийте чайну ложку насіння склянкою окропу. Накрийте та залиште на 15-20 хвилин.
Після цього процідіть і випийте теплим. Найкраще вживати або зранку натщерце, або ввечері перед сном. Такий напій заспокоює шлунково-кишковий тракт, знімає газоутворення і запускає роботу кишківника без різких позивів. Особливо добре він підходить тим, у кого закреп поєднується з важкістю, дискомфортом та здуттям живота. Експериментуйте з різними методами, чергуйте їх, спостерігайте за реакцією організму. Важливо знайти саме той спосіб, який пасує особисто вам. Але не менш важливо не просто знімати проблему, коли вона проявляється, а формувати стійкий результат. Щоб закрепи не поверталися знову, слід підтримувати кишківник кожного дня, а не лише під час загострень. Існує чотири прості, але дуже дієві правила, які допоможуть налагодити регулярний стілець. Перше правило – вода. Вода є основою здорового травлення і нормальної моторики кишківника. Пийте щонайменше 1,5 літри чистої води щодня. Робіть це рівномірно протягом дня, а не тільки тоді, коли з'являється спрага. Коли рідини недостатньо, кал стає твердим, кишківник уповільнюється і природний процес очищення порушується. Друге правило – клітковина. Це паливо для роботи кишківника. Овочі, фрукти, вівсянка, висівки, льон – все це джерела м'якої природної клітковини. Особливо корисними вважаються буряк, кабачки, яблука.
Клітковина збільшує об'єм калових мас і робить їх більш м'якими та рухливими. Саме тому вона є основою здорового щоденного стільця. Третє правило – режим. Спробуйте виробити звичку відвідувати туалет у той самий час, бажано зранку. Після сніданку організм швидко підлаштовується під ритм і згодом усе починає працювати без напруги та довгих очікувань. Четверте правило – рух. Навіть невелика фізична активність покращує кровообіг і стимулює природну роботу кишківника. Для цього підходить будь-що – спокійна прогулянка, легка ранкова зарядка чи м'яка розтяжка хоча б 15-20 хвилин на день. Дотримуючись цих порад, ви зможете підтримувати нормальне травлення і надовго забути про дискомфорт. Проте важливо пам'ятати, що не кожен метод підходить усім однаково. Навіть прості, на перший погляд, безпечні засоби можуть мати протипоказання. Особливо уважними варто бути тим, хто має гастрит або виразкову хворобу. Кислі продукти, кефір, лимон, оцет здатні подразнювати чутливу слизову та провокувати неприємні відчуття. У таких випадках будь-які подібні напої варто застосовувати лише після консультації з лікарем. При камені в жовчному міхурі навіть мінімальна кількість олії натщесерце може спричинити небажані реакції. Тому всі жирові продукти в таких ситуаціях потребують особливої обережності.
Якщо є алергія або непереносимість певних продуктів, наприклад, кефіру чи цитрусових, обирайте більш м'які варіанти. Доброю альтернативою можуть бути ромашковий настій або льон, адже вони рідко викликають побічні ефекти. Пам'ятайте, безпека завжди на першому місці. Краще почати обережно та прислухатися до реакції організму, ніж випробовувати все одразу. Коли ж варто звернутися до лікаря? Навіть найкорисніші домашні засоби не можуть замінити професійну діагностику. Якщо затримка стільця триває понад 3-5 днів або з'являються насторожливі симптоми – біль, сильне здуття, кров, нудота чи різка втрата ваги – зволікати не можна. Це може свідчити про серйозніші порушення. Регулярні труднощі з випорожненням інколи пов'язані з проблемами щитоподібної залози, печінки, жовчного міхура чи хронічними станами травної системи. У таких ситуаціях важливо знайти справжню причину. Домашні рецепти – це лише підтримка, а не заміна повноцінної допомоги. Але один натуральний напій або нескладний метод можуть м'яко стимулювати роботу кишківника і принести відчутне полегшення. Головне – використовувати якісні продукти і дбати про себе регулярно, а не час від часу. Такі прості засоби не лише допомагають очищенню, а й поступово відновлюють природний ритм кишківника. У зрілому віці це особливо важливо, адже організм стає чутливішим до змін. Тому підтримуйте водний баланс, додавайте клітковину, рухайтеся, і ви помітите, як повертається легкість. Поділіться цим відео з тими, хто соромиться говорити про такі делікатні теми, але, можливо, потребує допомоги. Нехай знають, що існують прості, м'які та безпечні рішення. А який спосіб допоміг саме вам? Напишіть у коментарях. Ваш досвід може стати опорою для когось іншого. Не забудьте підписатися на канал, тут лише чесні, зрозумілі поради про здоров'я, без перебільшень і зайвої води.